Десятки тисяч кращих синів і доньок українського народу віддають своє життя за державний суверенітет, територіальну цілісність і право вибору України. Ця ціна набагато вища за квадратні кілометри території, сотні тисяч тонн корисних копалин та мільярди доларів інвестицій. Але ми хочемо чітко зафіксувати: Крим – це Україна, Луганськ – це Україна, Донецьк – це Україна. Ми, депутати Черкаської обласної ради, звертаємось до Верховного Головнокомандувача України, президента України Володимира Зеленського з пропозицією зайняти безкомпромісну позицію в частині захисту інтересів українського народу під час складних та тривалих переговорів щодо можливого завершення бойових дій. Ми наголошуємо на тому, що Україна давно зробила свій вибір.
Ставлю на голосування. Прошу голосувати. За сорок рішення прийнято.
Його можна було би розширити і доповнити багатьма пунктами, але вважаємо, що основні тезиси там сказані. Бо ми поділяємо цю позицію, це воно, власне кажучи, думка ця консолідувала весь депутатський корпус. Ви ж бачите, що проголосували всі до єдного.
Ваша фракція сьогодні була найменш чисельна. Чого колеги не прийшли?
Ну, у нас декілька колег захворіло, а ще одна колега в відрядженні перебуває в робочому за кордоном.
В даний час війни всі говорять про те, що треба об'єднатися, прибрати свари політичні тощо. Але якби трошки воно все відбувається по-іншому. Тому на рівні обласної ради ми хотіли все-таки це об'єднання зробити. І попросили все-таки, бо звернення було до президента, щоб він пересмотрив, відмінив санкції до Петра Олексійовича і, в принципі, рухались далі. Війна закінчується, можна до цього повернутися і, в принципі, ну, не займатися оцим сварами, які зараз є. Але я дуже вдячний своїм колегам, ті, які нас підтримали. Ми набрали за мою пропозицію двадцять голосів, але цього не вистачило для того, щоб воно було включено в порядок проекту рішення.
Особисто я голосував, ну, тому що зараз, ну, без перебільшення, історичний ключовий момент в нашій історії. І ну, загалом там же ж в цьому проекті постанови, ну, і от звернення, в зверненні, які проголосували, там е, прості слова абсолютно, що не здавати всього, чого ми таки змогли добитися, відстояти під час е, трьох років повномасштабного вторгнення.
Як думаєте, чому сьогодні зібралися депутати? Тому що з грудня місяця сесії не збираються, то кворум не збирається, то сесії не відбуваються. Сьогодні що зібрало їх?
Ну, тому що не було ніяких там шкурнякових питань, було одне єдине питання, яке дійсно стосується абсолютно всіх.
Сьогодні дуже визначні історичні події відбуваються, і ми маємо продемонструвати всією Україною, що наші головні національні інтереси понад усе.